Так, мої хороші, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати. І ось у нас така ситуація з вами із вправкою номер два. Що ми робимо із вправкою номер два? Як завжди, ми з вами працюємо з артиклями. Це вправа на вживання означеного артикля die, die, das і неозначеного артикля ein, eine в німецькій мові. Ну що ж, поїхали. Mein Schlüssel ist weg. Hast du den Schlüssel gesehen? Чому у нас тут den стоїть? Тому що це означений артикль, акузатив, чоловічий рід. Мій ключ зник. Ти бачив ключ, тобто йдеться про конкретний ключ, той самий, тому вживаємо означений артикль. Haben Sie mal einen Augenblick für mich? Einen – це неозначений артикль, акузатив, чоловічий рід. У тебе є хвилинка для мене. Augenblick – це момент, хвилинка, не конкретний будь-який момент часу. Die Stehlampe muss neben dem Sessel stehen. Die – означений артикль, номінатив, жіночий рід, dem – означений артикль, датів, чоловічий рід. Торшер має стояти біля крісла. Конкретні предмети меблів, про які йдеться в контексті. Auf dem Foto ist ein Turm, der Turm ist alt. Ein – це неозначений артикль, номінатив, чоловічий рід. Der – означений артикль, номінатив, чоловічий рід. На фото є вежа, це вежа стара. Спочатку згадуємо вежу вперше ein, а потім говоримо про неї конкретно der. П'ять. Sieh mal, das Haus da drüben, dort wohnt mein Freund Karl. Das – це означений артикль, номінатив, середній рід. Подивись, той будинок он там, там живе мій друг Карл. Вказуємо на конкретний будинок. Шість. Sagen Sie mir bitte, wo der Hauptbahnhof liegt. Der – це означений артикль, номінатив, це чоловічий рід. Скажіть мені, будь ласка, де знаходиться головний вокзал? Йдеться про конкретний головний вокзал міста. Der Wellensittich ist ein Papagei. Der – означений артикль, номінатив, чоловічий рід. Ein – це неозначений артикль, номінатив, чоловічий рід. Хвилястий папуга – це папужка. Ми говоримо про вид загалом der Wellensittich і належність до категорії ein Papagei. Gibt es in deiner Heimatstadt einen Zirkus? Einen – це неозначений артикль, акузатив, чоловічий рід. Чи є у твоєму рідному місті цирк? Питаємо про наявність цирку взагалі будь-якого. Der Chef dieser Firma studierte in Leipzig. Er war ein fleißigster Student. Der означений артикль, номінатив, чоловічий рід, ein неозначений артикль, номінатив, чоловічий рід. Шеф цієї фірми навчався в Лейпцигу. Він був найстаранніший студент. Це конкретний шеф, але один із найстаранніших студентів. Das erste Wort hat meine Tochter mit sechs Monaten gesagt. Sie war immer ein kluges Kind. Das – це означений артикль, номінатив, середній рід.
Ein неозначений артикль номінатив середній рід. І перше слово моя донька сказала в шість місяців, вона завжди була розумною дитиною. Конкретне перше слово, але характеристика розумна дитина загалом. Ось так ми виконали друге завдання. Дивимося в третє, можливо, а якщо я його... Угу, ось так, щоб було видно. Я? Що тут робиться? Доповнення артиклів. А ну, давайте зробимо текст із правильними артиклями і пояснення потім я зроблю. Давайте. In der Schillerstraße gibt, gibt es ein neues Geschäft. Das ist eine teure Boutique. Heute am Nachmittag fährt Marie in dieses Geschäft zum ersten Mal. Sie möchte ein Sommerkleid kaufen. Marie wohnt nicht direkt in dem Zentrum. Deshalb fährt sie noch etwa zwanzig Minuten mit dem Bus. In dem Geschäft sind nicht viele Menschen. Marie gefällt das grüne Sommerkleid aus dem Schaufenster, aber es ist für sie zu teuer. Sie kauft ein anderes schönes Kleid. Anschließend geht sie in die Bäckerei. Sie hat einen Hunger und einen Durst. Marie kauft ein Stück Sachertorte und trinkt eine Tasse Tee. Dort trifft sie ihren Freund Max. Er arbeitet in der Bäckerei als ein Verkäufer, aber sein Arbeitstag ist schon zu dem Ende. Er hat ein Auto und kann Marie nach dem Hause mitnehmen. Doch Marie fährt nicht gern mit dem Auto, sie geht lieber zu dem Fuß. Тобто на вулиці Шиллера є новий магазин. Це дорогий бутік. Сьогодні вдень Марі їде до цього магазину вперше. Вона хоче купити літню сукню. Марі живе не прямо в центрі, тому вона їде ще близько двадцяти хвилин автобусом. У магазині небагато людей. Марі подобається зелена літня сукня з вітрини, але вона для неї надто дорога. Вона купує іншу гарну сукню. Потім вона йде до пекарні, вона голодна, хоче пити. Марі купує шматок торта Захер і п'є чашку чаю. Там вона зустрічає свого друга Макса, він працює в пекарні продавцем, але його робочий день вже закінчується. В нього є машина, і він може підвезти Марі додому. Але Марі не любить їздити машиною, вона вважає за краще йти пішки. Тобто давайте пояснимо ключові моменти. Der Schillerstraße, датів після in. Ein neues Geschäft, неозначений артикль, перша згадка. Eine teure Boutique, це жіночий рід номінатив. Am Nachmittag, скорочення від an dem, zum ersten Mal, скорочення від zu dem, ein Sommerkleid, неозначений середній рід, dem Zentrum, датів після in, dem Geschäft, датів після in, das grüne Sommerkleid, конкретна сукня з вітрини, einen Hunger, einen Durst, це акузатив Hunger haben, Ein Stück неозначений середній рід, eine Tasse жіночий, der Bäckerei Dativ після in, ein Verkäufer чоловічий рід професія, dem Ende Dativ після zu, ein Auto неозначений, dem Hause Dativ після nach застаріла форма, mit dem Auto Dativ після mit і zu dem Fuß краще за zu Fuß усталений вираз пішки. Тепер у нас є можливість піти на четвертий шматочок, теж артиклі у нас тут є, я бачу. Так, Paris ist die Hauptstadt von Frankreich. Без артикля міста та більшість країн без артикля. Париж – столиця Франції. Er kommt aus der Ukraine und besucht jährlich seine Verwandten in Kharkiv. Він родом з України і щороку відвідує своїх родичів у Харкові, де Україна – це жіночий рід завжди з артиклем і без артикля перед Харків, бо міста без артикля. Das schöne Dresden liegt in Sachsen. Гарний Дрезден розташований у Саксонії. Das schöne Dresden з прикметником міста можуть мати артикль, і без артикля перед Sachsen – це федеральна земля. Так, Bern ist die Hauptstadt der Schweiz, aber Zürich ist die größte Stadt des Landes. Берн – столиця Швейцарії, але Цюріх – найбільше місто країни. Без артикля перед Берн, der Schweiz – жіночий рід завжди з артиклем і без артикля перед Цюріх. Ми родом з Ізраїлю, але зараз живемо в Кореї. Wir kommen aus Israel, aber wir wohnen jetzt in Korea. Без артикля обидві країни. Die Mongolei liegt zwischen Russland und China. Монголія розташована між Росією та Китаєм. Die Mongolei, бо жіночий рід завжди з артиклем, без артикля перед Russland і China. У С Ш А живе близько двохсот п'ятдесяти мільйонів людей, це набагато більше, ніж в Іраку. In den U S A. Den U S A, тому що множина завжди з артиклем, Dativ після in, та-та-та. Das ist viel mehr, viel mehr als in dem Irak. Dem Irak, тому що чоловічий рід завжди з артиклем Dativ. Восьме. Арктика, на відміну від Антарктики, не є материком. Die Arktis ist im Gegensatz zu der, der, der Antarktis kein Erdteil. Die Arktis, жіночий рід завжди з артиклем, die Antarktis, жіночий рід Dativ після zu. Офіційна назва Голландії – Нідерланди. Der offizielle Name von Holland ist die Niederlande. Без артикля перед Holland, die Niederlande – це множина завжди з артиклем. Die berühmte Angela Merkel ist die Bundeskanzlerin der B R D. Die berühmte з прикметником імена, імена можуть мати артикль. Der B R D – жіночий рід, абревіатура країни з артиклем генетив. Відома Ангела Меркель, канцлер Ф Р Н.
Ну що ж, правила вживання артиклів, артиклів пригадали. Міста Берлін, Париж, Київ, більшість країн без артикля теж, Deutschland, Frankreich, континенти Європа, Африка і країни жіночого роду Die Schweiz, die Türkei, die Ukraine, країни чоловічого роду der Iran, der Irak, der Libanon і країни множини die U S A, die Niederlande. Ще у нас були тут регіони die Mongolei, die Arktis, die Antarktis і імена міста з прикметником das schöne Dresden, die berühmte Angel. Нам необхідно з вами погратися тепер вправку п'ять, і вона буде заключна, бо далі у нас іде іменник, артиклі ми вже зробили. Номер п'ять, будь ласка. Ну що ж, вранці Клаус п'є каву з булочками. Я не буду читати, бо ви бачите речення. Am Morgen trinkt Klaus Kaffee mit Brötchen und am Abend isst er Reis mit Gemüsen und trinkt Tee. Am Morgen, am Abend усталені вирази з означеним артиклем, без артикля Kaffee, Reis, Gemüse, Tee, незлічувані іменники, і mit Brötchen множина без артикля. Чи смакує тобі риба? Schmeckt dir der Fisch? Nein, er ist versalzen. Der Fisch – конкретна риба на столі. Ти бачиш жінку біля кіоску? Siehst du die Frau beim Kiosk? Das ist Lisa Steinbach, eine bekannte Journalistin. Die Frau – це конкретна жінка, beim Kiosk, bei dem Kiosk і eine bekannte Journalistin – професія з неозначеним артиклем. Я не уявляю свого життя без книжок. Ich stelle mir mein Leben ohne Bücher nicht vor, проте, aber besonders liebe ich die Bücher dieses Schriftstellers. Ohne Bücher без артикля після ohne, die Bücher конкретні книжки письменника і dieses Schriftstellers генетив з означеним артиклем. Зараз інженери цієї фабрики. Jetzt arbeiten die Ingenieure dieses Fabrik Tag und Nacht an einem neuen Projekt. Die Ingenieure, конкретні інженери фабрики, dieses, dieser Fabrik Genitiv, Tag und Nacht, усталений вираз без артикля, an einem neuen Projekt, датів неозначений артикль. На Великдень an Ostern besucht er immer seine Verwandten in Donetsk. An Ostern – свято без артикля, але з прийменником an, in Donetsk – місто без артикля. Я вивчаю німецьку, ich lerne Deutsch und möchte in der Zukunft Übersetzer werden. Deutsch – мова без артикля, in der Zukunft – усталений вираз з артиклем, Übersetzer – професія без артикля після werden. Маленький Борис, der kleine Boris spielt im Garten. Der kleine Boris – це ім'я з прикметником, завжди з артиклем, im Garten, in dem Garten. У дитинстві. In der Kindheit liebte sie Schokolade. In der Kindheit – усталений вираз шоколади, незлічуваний іменник без артикля. На цьому фото, auf diesem Foto ist Paris. Auf diesem Foto – це датів, Paris – місто без артикля, і далі в нас іде генетив з означеним артиклем. Говерла – найвища гора українських Карпат. А, я ж не дочитала. Der dreißigste Jahre. Der бо генетив. Говерла – найвища гора українських Карпат.
Говерла ist der höchste Berg der ukrainischen Karpaten. Говерла – це назва гори без артикля як підмет, der höchste Berg – найвищий ступінь з означеним артиклем і der ukrainischen Karpaten – генетив множина. Сьогодні в театрі. Heute gibt man im Theater Aschenputtel. Або heute wird im Theater Aschenputtel gegeben. Heute без артикля im Theater, in dem Theater. Та й на тому все. Наш урок, мої хороші, сьогодні завершився. Ми з вами зробили великий пласт по артиклям, і далі у нас іде іменник. Все, мої хороші. Всі рівні є, як завжди я кажу, не забувайте і для батьків, і для вас, і для діток, А один, А два, Б один. До зустрічі, мої хороші, я працюю над Б два. Кому треба німецька, італійська, все у нас теж є. Тому, будь ласка, пишіть. А цей урок ми з вами завершимо, і ми побачимо.